Друзі, вітаю вас на каналі Мій Тихий Рай. Бажаю всім миру і міцного здоров'я. Готуюся до слідуючого сезону. Ось купила сьогодні, була в місті на базарі, купила на насіння такий перчик. Такий і такий. Це перець солодкий. Цього я більше взяла, це мені треба консервувати, тому взяла для консервування, але залишу на насіння. А це ну, взяла спеціально для насіння. Це, ну, хороший такий перець, мені подобається, давно хотіла такий. Ну і ось дивіться, коліуси, це в мене мій, той, що я вирощувала з насіння, а це я в знайомої купляла. Уже, бідні, бачите, ось в такому малесенькому стаканчику, і воно, бідне, цвіте. Тому хочу пересадити, щоб на слідуючий рік мені були вже ну, готові рослинки, і буду тоді черенкувати їх, і буду мати свою розсаду, не гратися з насінням. От, друзі, приготувала горшечки. На дно, як завжди, туалетний папір застелила, насипаю керамзит для дренажа. Не шкодую. Чим кращий дренаж, тим краще. Не буде застаюватися вода. Так, і ще в мене тут одна ідея є. Такий горщик, а потім покажу вам. Так. Є в мене ось яєчна шкарлупка. Потрошки сиплю. Нюша! І курячий послід у мене є, я теж таку геть чуть-чуть по такій маленькій лопатки сиплю. І ось у мене приготована земля покупна. І нарешті купила керамзит і трошки присипаю землі. Щоб не ставити рослинку на це все, а щоб класти на землю. Так, тут можна повно набирати. Це вже багато. Ось так. Так, це нам не потрібно.
Тепер, друзі, дістаю з горшечків. Це, дивіться, коренева супер, але ж що ж вона? Так, і трошки приминаємо і засипаємо землею. Ось так. Так, цей ми зріжемо верхушку, цвітонос, він нам не потрібен. Нам сила треба для росту. Так, посадимо в цей. Теж дивіться, коренева хороша, але він бідний вже, що ж йому тут сили геть немає. І теж присипаємо земелькою. Через час якийсь, хай вона вкоріниться, я вершки позрізаю і знову поукоріняю. І буде і компактне, і красиве, і корисне. Ось так. Так, цей маленький ми сюди посадимо. Бідні. От господарка. Так. Бачите, аж наче більший, рослинка більше стала в горшку. Ну, а цей, я не знаю, мабуть, я його зразу зріжу. Аж ось так. Отак. Тому що воно перевалює, падає. Попробую теж вкорінити. Так, теж виймаємо з горшечка. Тут навіть дренаж я ставила. Ось, дивіться, яка коренева. І цей вже буде багато пускати росточків, гілочок, і вже можна буде його формувати і робити теж нові рослинки. Ось так, бачите. Так, а цю ми поріжемо на декілька поділок. Трошки на косину в одну.
І ось так, мабуть, ось так. Ну, це вже не знаю, чи буде, чи не буде, поділю і посаджу всі. Ось, друзі, взяла корневін і буду обмакувати. Ці великі листочки треба прибрати. Тут на косину зрізаємо. Отак. Макаю корневін і в риночку, в землю. Ось так. І полью. І будемо чекати, поки місць вони вкоріняться. Так, тут у нас здорово багато листя. Ми приберемо ці листочки теж в корневін і в земельку. Хай собі росте. Сподіваюсь, що буде рости. Так, і тут ще маленькі лишились. Так, цей теж зріжу трошки. Ось так. Головне не посадити верх ногами. Ось так. А тепер покажу, що я ще хочу зробити. Ось, друзі, у мене цинерарія приморська. Я навесні не могла знайти насіння її. В одної знайомої купила, нічого взагалі не зійшло. Ці вже я купляла розсадою вже в кінці сезону. Тому хочу зрізати вершечки. Отак, мабуть. О, і вкорінити. А ця, сподіваюся, вони витривалі, якщо не буде великих морозів, то має бути. Тим більше вона зараз я зрізала, ще й пусте бокові пагони. Ось так позрізаю. У мене їх 4 штуки. Але я думала посадити в один горшечок, прийдеться кожну окремо садити, бо їм там тісно буде. Ось так.
О, та вже й бокові пускає. Ну, горшечок зріжу. Отак, все. Ось 4 маю череночка. Попробую вкорінити, сподіваюся, що мені вдасться. От, друзі, приготувала горшечки з землею і буду висаджувати. Оці нижні листочки прибираю. Ось так. Знову ж таки вмокую корневін і в земельку. Ось так. Те ж саме. Листочків багато не можна залишати, тому що воно буде тягнути на себе силу і рослина не буде вкорінюватися, і тим більше зараз жара, це зрозуміло, що сезон не той, що для вкорінення, але сподіваюся, що мої рослинки приймуться, пустять корінчики і буде все добре. Через деякий час покажу вам результат. Обов'язково. Кому обіцяла за бегонії, я думаю, що в найближчий час я це зроблю. Ось так. Ну, от і все. Все. Тепер будемо ждати результату. Сподіваюсь, не знаю, я, мабуть, не буду його вставляти в пакети, робити парниковий ефект, занесу їх просто в хату. У мене там підсвітка, і їм там, я думаю, буде комфортно. Ну от, занесла до хати. Тут світло хороше, я зранку включаю і до вечора. Так що світла їм буде достатньо. Саме головне, щоб вони тут їм комфортно було. Полила гарненько і будемо чекати результату. А це мої фіалочки квітнуть, дивіться, які красуньки. Ну, а на цьому все. Дякую всім, хто додивився. Всім гарного настрою, якнайшвидшої перемоги, щоб швидше скінчилася ця вже біда. І всього найкращого. На цьому все, пока.